Він любить тільки вас. Він нікого не хоче шукати, ніде нічого не хоче. Ну, щось не пускає його до вас. Доброго дня. Хто ви для нього? Хто ви для нього? Хто ви для нього? Хто ви для нього? Спочатку дивимося, хто ви. Ну, хто ви для нього? Ну, я тільки що в мене випали карти. Ви знаєте, ви така колюча. Він не знає, з якого боку підійти до вас. Може, був і провинився перед вами, хоче виправити ситуацію і не знає, як підійти. Ви така колюча, знаєте, така жінка колюча, яка він не знає від вас, що ожидати. Що ожидати від вас? Він не знає, що ожидати. Чувства є, нікуди не придвигаються, но я скажу, що опять мені випала королева кубків. Він вас бачить такою. Він хоче зробити вас щасливою. Він хоче зробити вас щасливою, не знає, як підійти. Ну, не знає, як підійти. Умний чоловік. Ну, і хто ви для нього? Хто ви для нього? Хто ви для нього? Людина, яка, на яку він не проміняє нікого. От не хоче він нічого робити, нікого шукати. Він любить тільки вас. Він нікого не хоче шукати, ніде нічого не хоче. Ну, щось не пускає його до вас. Не пускає, ви не пускаєте. Ви не пускаєте. Мужчина, може бути, провинився пару раз. Може, а може і ну, тут, скоріше всього, ви така, знаєте, він колюча. Що по колесу фортуни? Ну, я скажу, мириться він прийде, по-хорошому чи по-поганому він до вас прийде. Ну, і ви вже, бачу, не проти. Бо ви теж кохаєте. Ви для нього та жінка, яку він не може забути. Ви та для жінка, яку не хоче він ні на кого мінять. Отак.